У Києві з'являться нові блокпости. двадцятого листопада у столичних водіїв ретельно перевірятимуть транспорт та документи. У місті побільше обмежувальних знаків та інженерних загороджень. Ба більше, міська влада повідомила, що подібні заходи будуть проводити регулярно. У чому причина таких нововведень, розповім за мить. З вами новини Т С Н точка U A і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Києві двадцятого листопада пройдуть безпекові навчання. Правоохоронці будуть відпрацьовувати перевірки транспорту та документів, пошукові та контрдиверсійні заходи. Зокрема, через це у столиці може побільшати блокпостів, повідомляє К М В А.
В умовах війни безпека Києва та захист його мешканців потребує постійного підвищення рівня навичок, взаємодії та боєздатності усіх структур, які забезпечують оборону столиці. Тому угрупування сил і засобів оборони міста Києва у взаємодії з Київською міською військовою адміністрацією, патрульною і національною поліцією та іншими структурними підрозділами систематично проводять тренування.
У міській військовій адміністрації вказують, що ці тренування передбачають розгортання тимчасових блокпостів, встановлення обмежувальних знаків, елементів інженерних загороджень. За умовами навчань відбувається відпрацювання перевірки транспорту, документів та певні демонстраційні, пошукові та контрдиверсійні заходи.
Головне завдання навчань – удосконалення системи управління, організації, ефективної взаємодії для забезпечення громадської безпеки у випадку загострення ситуації та певні заходи щодо захисту цивільного населення.
У К М В А кажуть, що такі тренування в Києві будуть проводитися і надалі системно. Вони потрібні, аби ще краще підготуватися до виконання важливого завдання – захисту Києва та його мешканців від потенційних загроз.
Тому усі структури, сили і відомства столиці щоденно працюють задля захисту Києва та його мешканців.
Так чи інакше, Київ постійно перебуває під загрозою. Ворог не полишає бажань знищити саме столицю України, тому ледь не щодня атакує місто дронами. Так і з самого ранку двадцятого листопада у Києві лунали звуки вибухів. Сили П П О збивали дрони камікадзе росіян. Про це повідомила Київська міська військова адміністрація. Перед цим у повітряних силах З С У попереджали, що в напрямку столиці з півдня летить ворожий безпілотник. О шостій ранку військові уточнили, що дрон противника знаходиться у південно-західній частині Києва. І лише близько восьмої години ранку у Києві оголосили відбій тривоги. Ну і вже традиційно після затяжної тривоги у Києві був справжній транспортний колапс. У столичній підземці ніде було і яблуку впасти. Величезні натовпи людей утворилися на станціях метро Академмістечко та Позняки. Відповідні кадри поширили столичні телеграм-канали. Складна ситуація була і на дорогах Києва. Після відбою повітряної тривоги місто скували шалені затори.
Все стоит. Дарницкая площадь. И такая история вплоть до моста Патона.
Примітно, що останніми місяцями сирени в Києві стало чути частіше. Кількість та тривалість тривог зростають. Тривоги можуть оголошуватися з вечора і тривати з перервами до самого ранку. Як повідомляють тексти о ер джі крапка ю а, однією з причин подібного зростання і нарощення Росією кількості своїх ударних засобів, у першу чергу шахедів. Уже досить стандартним явищем стало, коли тривога в низці областей оголошується ще ввечері з початком зальоту шахедів на територію України і потім шириться з певними перервами, може тривати до самого ранку включно. Для прикладу, якщо у Київській області у дві тисячі двадцять третьому році в середньому було дев'ять годин тривог на тиждень, то у цьому році тижневий час тривог зріс до п'ятнадцяти годин. Дещо осторонь цих тенденцій був Київ, де тривоги оголошували переважно лише з підльотом російських дронів до міської території. Ще донедавна час оголошених тривог у місті відповідав минулорічному всього вісім годин. Але у вересні вже у українській столиці та тенденція почала змінюватися. Тижневий час тривог зріс до дванадцяти годин. Свій внесок у збільшення загальної кількості та часу тривог внесла і активізація поряд з прикордонними областями тактичної авіації, що активно закидує українську територію кабами. Насамперед, звісно, йдеться про Сумську область. Вочевидь, росіяни продовжують і далі робити ставку на посилення терору мирного населення та намагаються такими кроками зломити його опір. Основне завдання щоденних російських атак шахедами – засушити українську систему протиповітряної оборони. Таку думку в коментарі сайту Т С Н крапка ю а висловив військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник зе ес у в запасі Роман Світан. За його словами, ворог таким чином намагається витягнути максимальну кількість протиракет та визначити розташування засобів Пе Пе О.
Разом із шахедами йшли розвідувальні дрони. Вони визначали розташування наших засобів П П О та алгоритм дії знищення безпілотників. Вони намагаються це завдання виконати. Як тільки вони зрозуміють, що засушили, може піти ракетна атака.
Військовий експерт зазначив, що в Росії можуть виробляти п'ятнадцять-двадцять шахедів на добу. Зараз, за його словами, російська армія використовує безпілотники, які накопичила протягом літа. Однак після того, як в РФ закінчаться запаси на складах, там, ймовірно, працюватимуть з коліс.
Тобто приблизно ті самі п'ятнадцять-двадцять шахедів на добу використовуватимуть і надалі.
Роман Світан каже, що в українських сил Пе Пе О є механізми знищувати шахеди, не використовуючи велику кількість ракет.
У нас зараз працює хороша система РЕБ і практично сліпить шахеди, вони йдуть і губляться, принаймні з радіоконтролю. А отже врізаються в землю. У нас зараз досить хороша щільність наземних мобільних груп, плюс зенітно-гарматних комплексів, і коли вже кілька ліній оборони не збивають шахед, тільки тоді випускають ракету. Плюс авіація теж успішно виконує бойові завдання.
І він вважає, що надалі українській армії варто здешевити протидію російським безпілотникам, адже ворог не збирається зменшувати темпи атак.
Якщо ми не будемо бити у відповідь, тобто якщо ми згасимо європейську частину Росії нашими далекими засобами ураження, то тоді їм уже не буде куди бити.
Вони зрозуміють, що душитимемо далі, тому можуть, так би мовити, заспокоїтися.
До слова, у середу двадцятого листопада посольство Сполучених Штатів Америки в Україні попередило про імовірну масовану повітряну атаку, яка може відбутися вже сьогодні. З міркувань безпеки дипломатичне відомство буде закрито. Як наголосили у посольстві, громадянам США потрібно бути готовими негайно пройти в укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Посольство США в Києві отримало конкретну інформацію про можливу масовану повітряну атаку двадцятого листопада. Тим часом керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко прокоментував попередження посольства США про можливий обстріл.
Нагадую, що росіяни робили запаси ракет на серію обстрілів України протягом місяців. Це стосується ракет ікс сто один, які вони продовжують виготовляти, а також калібрів і балістики. Для обстрілів у ер еф готова авіація і запаси ракет на аеродромах стратегічної авіації, а також складах, також кораблі. Раніше це повідомляли вже.
Коваленко додав, що це потрібно розуміти і завжди тримати в голові, структурам продумувати заходи безпеки, людям реагувати на тривоги. А як думаєте ви, навіщо у Києві ставлять нові блокпости? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю нам мирного неба над головою.